Псалом сто тридцять восьмий. Господи, випробував Ти мене та пізнав, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє. Думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і всі путі мої Ти знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я піду від духа Твого, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то там Ти, або постелюся в Шеолі, ось Ти, понесуся на крилах зіниці, спочину на кінці моря, то рука Твоя і там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло, бо ти вчиниш нирки мої. І викликав мене у утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя віддає вельми про це, і кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли ж жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилось їхнє число. Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюсь я, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерні, відступіться від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту підпускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, на вічну дорогу мене попровадь. Амінь.